Залізничники Прикарпаття відзначили професійний день, граючи у міні-футбол. Турнір відбувся на коломийському стадіоні «Юність». Узяли участь чотири команди з Коломиї та Івано-Франківська. Перемогу здобула команда «Вагонник» із Коломиї. Визначали і кращих у номінаціях. Кращим воротарем став Володимир Кубацький із Коломиї, кращий бомбардир Роман Луців з Івано-Франківська, кращий гравець Іван Білінкевич, теж з обласного центру.
Одна з таких самих могутніх сфер нашої держави – це Укрзалізниця, є небайдужою до спорту. От Ф С К «Локомотив» – це мека спорту міста Коломиї, де займаються наші спортсмени, зокрема працівники залізної дороги. Приємно те, що люди знаходять час.
Ми постараємося організувати і інші змагання до наступного дня залізничника. Можливо, десь є якась волейбольна команда, десь хтось по армреслінгу, по гирях, по тенісу. І організувати для них свято кожного року в Коломиї. Бо Коломия – це є центр Івано-Франківщини і Чернівеччини, залізничний маю на увазі центр. І це буде дуже цікаво всім.